Сніданок у сім'ї Гелес в Йоханнесбурзі. дванадцятирічна Кейла не має лівої руки від народження. Вона вже навчилася справлятися з цим, але інколи їй дуже хотілося б мати руку.
I signed up for woodwork, and they used a lot of nails.
Я записалася на клас роботи по дереву, там працювали з цвяхами.
And I couldn't hammer in nails.
Я не могла забивати їх, тому я розмальовувала та робила плетіння.
And I just did the strings and the painting with the nails, and the thing the teacher
З цвяхами та іншим мені мала допомагати вчителька, а я мусила просто сидіти поруч.
Батько довго шукав протез для дочки.
Uh, the first quotation we got was
Перша пропозиція, яку ми отримали, обійшлася б нам у двісті п'ятдесят тисяч рандів, це майже п'ятдесят тисяч євро. Але для нас це неможливо, адже Кейла ще росте, до того ж протезист навіть не прислухався до моєї дочки.
was born without a hand, so there's a lot of functionality certain functionality she wanted.
Але є певні навики, які вона хотіла б отримати завдяки протезу.
Натрапивши на одну статтю, Манфред Гелес довідався про протезиста, який живе неподалік. Чоловіка, який може допомогти Кейлі, звуть Річард Ван Ас. З дві тисячі дванадцятого року колишній тесляр виготовляє недорогі протези. Спонукав його до цього нещасний випадок.
In two thousand eleven, I had severed four fingers on my right hand.
У дві тисячі одинадцятому році я відрізав собі чотири пальці на правій руці.
And with that, when I went to hospital, I was already thinking along the lines of how would I continue in my trade, how would I continue with life in general?
По дорозі до лікарні я думав, що буде тепер з моєю роботою, яким буде моє подальше життя взагалі.
And then sort of, you know, having this all open and bloodiness, I started actually paying attention to what's in the human hand.
Дивлячись на спотворену руку, всю в крові, я почав придивлятися до того, яка вона, людська рука. Не така й складна, подумав я, я можу замінити її.
And then I thought, well, this wouldn't be too difficult, I'll make a replacement.
Через сім днів він змайстрував свій перший протез для пальців. Трохи пізніше він винайшов роборуку, яка тепер зможе допомогти також Кейлі.
This is the orthoplastic.
Це ортопедичний пластик, він буде адаптований до потрібних розмірів руки.
Now this gets molded to the shape of your actual hand.
Мотузки та еластичні ремені тримають пальці вкупі. Згинаючи руку, можна приводити їх у дію. Для Річарда розробка протезу була частиною терапії.
Pain can be a funny thing, and I think the more pain I had, the more the ideas seem to flow.
Біль може бути дуже дивним, і чим сильнішим він був, тим більше ідей з'являлося в моїй голові.
Разом із американським партнером Річард Ван Ас розробив спеціальний три де-принтер. Робобіст виготовляє кінцівки для протезів. Кейла захотіла собі зелену руку. Виготовити руку коштує близько чотирьохсот шістдесяти євро. Але часто Річард не бере гроші за протези. Він заробляє на життя, продаючи самі принтери по три тисячі вісімсот євро кожен.
The machine can actually print while it's being on its side.
Принтер може друкувати навіть у перевернутому стані.
You can actually uh,
Ви можете перевернути його з ніг на голову, і він все одно продовжуватиме роботу з тією ж самою точністю.
and it still continues to print and it doesn't lose its calibration.
Принтер став у нагоді й у гарячих точках. У дві тисячі тринадцятому році Річард побував у Сирії.
I was contacted by a family who was displaced by the war there.
Зі мною зв'язалася родина, яка постраждала від війни у Сирії. Вони раптово дізналися про всю цю історію із RoboHand та, звісно, подумали про своїх співвітчизників, про весь той біль та страждання, які їм довелося долати.
And somewhere along the line they had actually seen the whole Robo thing. And of course they had thought of their countrymen pain and suffering that's been happening there.
Принтери та протези Річарда знайшли застосування у кризових регіонах. Десять годин минуло, рука Кейли готова.
I'm rich for nice.
Річард прийшов на останню примірку.
You don't take her. You don't take handshake.
Hi, Kayla. Let's go. Yeah. Okay, so there we go. There we go.
Отак.
Close, open, close.
Стисни. Розтисни.
Pick up, hold it. Thank you.
Тримай.
Give it back to me.
Віддай мені.
Thank you.
Дякую.
Pick it up yourself.
Спробуй взяти сама.
Thank you.
Дякую.
Okay.
Я щаслива, тому що тепер я можу нарешті тримати інші речі та всім їх показувати.
Неймовірно. Тепер у неї з'явилась можливість займатися спортом чи робити різні творчі речі. Це просто неймовірно, ми дуже вдячні.
Через рік, коли Кейла підросте, отримає нову, більшу модель.